Вітаю! Мене звати Олексій Грубрін, я відповідаю в компанії Titan Machinery за післяпродажне обслуговування в центральному кластері. Якщо мене запитають, як я почав свою кар'єру в компанії Titan Machinery, то це було ще в дві тисячі тринадцятому році. Кейс мене все-таки кольором взяв своїм. Після декількох етапів співбесіди я був прийнятий на посаду сервісного інженера і на посаді моториста саме в Чабанах порядка трьох років ми постійно в такому тісному тандемі з цими силовими агрегатами знаходились день у день. Найбільше моїй роботі подобається те, що, ну, це саме основне, те, що я працюю по спеціальності. Я закінчив Національний аграрний університет, факультет механізації сільського господарства, і це драйвово. Дійсно, агробізнес на сьогоднішній день в Україні є трендовим. Компанія Titan Machinery дійсно, якщо в тебе є прагнення до розвитку, до саморозвитку, тут є підтримка, є надійне плече підтримки з боку керівництва, з боку взагалі компанії, з боку колег. То насправді в нашій компанії дуже багато різних ланок, де можна знайти собі місце. Тому я завжди молодим сервісним інженерам, молодим нашим співробітникам до цього підвожу, що потрібно розраховувати на власні сили, потрібно постійно свої навики покращувати. Якщо у вас є бажання, натхнення розвиватися, бути частиною нашої команди, не гайте час, незалежно від того, чи ви тільки закінчили вуз, чи ви вже п'ять-десять років працювали в якійсь іншій сфері, але ви знаєте все техніка, гідравліка, електрика, звертайтесь, будь ласка. Але якщо людина не має достатнього рівня знань, ми готові дати максимальну підтримку. В компанії Titan Machinery основним активом є люди. Люди є драйвером того, що ми робимо зараз, те, що ми робили вчора, і те, що будемо робити завтра.